Я хочу також поділитися Словом Божим. Коротенько хочу зачитати перше післання до Коринтян, перший розділ з 3 по 9 текст. Ми сьогодні пороздумаємо, і я назвав цю проповідь «Прояв Божої благодаті». От ми тільки що співали ось про благодать, яка нас спасла, і благодать, яка дуже цінна, те, що Бог нам дав. І от я би хотів сьогодні, щоб ми пороздумували про те, як проявляється Божа благодать, бо саме ці тексти, вони говорять нам про це. Давайте ми відкриємо їх і почитаємо. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Я завжди дякую моєму Богові за вас через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Бо ви всім збагатилися в ньому, словом усяким і всяким знанням, бо свідоцтво Христове між вами утвердилось. Так що не маєте недостачі в жоднім дарі благодаті, ви, що очікуєте з'явлення Ісуса Христа. Він вас утвердить до кінця, не повинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Вірний Бог, що ви через Нього покликані до спільноти Сина Його, Ісуса Христа, Господа нашого. Ось в цьому тексті ми читаємо про три прояви Божої благодаті. Ми читаємо тут перше про походження Божої благодаті. Апостол Павло показує взагалі, що є джерелом Божої благодаті. По-друге, ми читаємо тут про багатство Божої благодаті, що благодать Божа дає конкретно нам, людям, чим вона для нас так цінна. І по-третє, ми тут читаємо про незмінність Божої благодаті. Про якість Божої благодаті як незмінність – це те, що неможливо змінити, те, що Богом нам дано. І давайте ми коротенько подивимося на кожний із цих трьох проявів Божої благодаті. Отже, перший прояв Божої благодаті показує апостол Павло взагалі походження, що є джерелом Божої благодаті. Дивіться, третій текст він пише, це слова як привітання, як звичне привітання християнське. Як знаєте, сьогодні ми вітаємо один одного, і апостол Павло вітається з церквою, як і всі християни в той час вітали один одного. Він пише: благодать вам і мир.
Від Бога Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Казалось би, звичайне привітання, яким християни вітали один одного, але яка глибина в цьому вітанні, яка глибина в цих словах, які пише тут апостол Павло. Він пише «благодать вам і мир». Слово «благодать» взагалі воно означає милість, помилування. Те, що ми не заслуговуємо, а нам дається. І ось він каже, якби вітається, каже, милість вам, щоб ви завжди отримували помилування. От завжди, те, на що ви не заслуговуєте, щоб ви мали милість. І каже, а мир, як тут описано, це один із плодів цієї милості, один із плодів благодаті. Оце грецьке слово, воно звучить як ейрене. Ейрене. І це слово грецьке, воно є еквівалентом єврейського слова шалом. Коли євреї казали шалом, мир, коли вони, пам'ятаєте, Христос, коли після свого воскресіння війшов в горницю до учнів і каже, мир вам, мир мій даю вам, шалом. То коли євреї казали шалом, це включало всі Божі благословіння. Це мир духовний, мир фізичний, це, знаєте, та гармонія, який може дати тільки Бог. І оцей мир, про який пише тут апостол Павло, це Божий мир, що вищий всякого розуму. Всякого розуму. Це мир, який може мати лише християнин. Більше ніхто. Тому що цей мир може дати лише Христос. Тільки Христос може наділити людину цим миром. Цього миру, друзі, немає в цьому світі. Цього миру не знайти в світі. І тому світ, він не може дати мир. Тому люди, коли шукають в світі мира, вони не знайдуть, друзі. Світ ніколи не дасть людині мир. І тому, коли ми читаємо ці слова «благодать вам і мир», то ми маємо розуміти, що так вітатися, благодать і мир можуть тільки віруючі люди, тому що тільки віруючі люди мають ті блага, які доступні для них. Тільки ми, віруючі люди, маємо благодать і ми маємо мир. І тому ми можемо вітати один одного цими словами. І ось дивіться, що пише далі апостол Павло. Він каже: я завжди дякую моєму Богові за вас, дивіться, через Божу благодать, що була вам дана в Христі Ісусі. Ми зараз говоримо про походження Божої благодаті. Звідки в нас є? По-перше, він каже, що ви маєте, ви володієте благодаттю і миром, у вас вже є по факту, віруючі люди мають цю благодать, мають милість. Але тут він показує, ви маєте розуміти, звідки вам прийшла ця благодать, звідки з'явилася в вашому житті ця благодать. І він каже, що ця благодать дана нам Богом. Павло дякує за тих, хто отримав благодать спасіння. Він дякує за віруючих людей, які пережили прощення, які отримали милість, які отримали незаслужене оправдання, і це називається благодаттю. І Павло, коли зустрічає таких людей, коли він зустрічає прощених, помилуваних людей, він дякує Богу за те, що він бачить і зустрічає таких людей. Чому? Тому що серце апостола Павла, воно перш за все бажало бачити людей спасенними, викупленими, і більш за все його радувало, коли це бажання здійснювалося. Друзі, коли він зустрічав віруючих людей, він дякував Богу, тому що він розумів, що ці люди пережили таку саму благодать, яку він пережив свого часу. І ми, якщо в нас справді серце християнина, завжди ми будемо бажати, друзі, бачити тих людей, які мають благодать. Друзі, всі, хто є присутні на цьому місці, хто ще не пережив цієї благодаті, я вам бажаю, щоб ви пережили цієї благодаті. Я бажаю вам благодаті і миру. Я хочу, щоб благодать і мир була в ваших серцях, домах, в ваших сім'ях. Щоб всі ваші рідні, діти ваші, щоб вони пережили цієї благодаті. Це найцінніше, друзі, це найцінніше, що ви можете мати і що я вам можу побажати. І я не можу цього вам дати. Я не можу, я можу про це розповісти вам. Я можу вам сказати, де ви можете це отримати, но я це не можу вам дати. Я можу молитися і хотіти, щоб ви це мали, но я вам це дати не можу. Друзі, вам може дати це тільки Бог. І вам потрібно до нього звернутися. І тому ви добре зробили, що прийшли для того, щоб послухати про Бога. Павло пише: «Я завжди дякую Богові моєму за вас через Божу благодать, що дана вам в Христі Ісусі». Божа благодать – це дар, а не заплата. За те, що Бог дарує нам благодать, ми не можемо заплатити за неї нічого. Ми не маємо такої можливості, і Бог і не хоче, щоб ми намагалися йому якось заплатити. Іншими словами, коли ми говоримо про благодать, дивіться, ми по всьому боржники, але на нас немає боргу. Ми винні, але на нас немає боргу. Бог сняв з нас цей борг. Цікаво, МакАртур, він приводить дві причини, чому Бог проявив до нас благодать. Тому що коли ми говоримо про це, що ми маємо цю благодать, ми можемо задати запитання: Господи, а чому ти проявив? За що, Боже? Ми ж заслуговуємо покарання, ми ж заслуговуємо на твій гнів, ми ж відкидали тебе, ми жили в гріхах. Боже, чому саме до нас ти проявив цю благодать? І от МакАртур, він проводить дві причини. І коли ми дійсно аналізуємо Боже Слово, Божий характер, Божі дії, ми можемо побачити, що дійсно це так. По-перше, Бог дарить нам свою благодать або дарить нам спасіння Для того, щоб ми могли звершувати багато добрих діл, які Бог передбачив для кожного з нас. Бог, дивіться, Він проявляє свою благодать до цього грішного світа, спасає людей, коли людина переживає обновлення, коли людина розуміє, переживає духовне відродження. Для чого? Щоби Бог через цих людей свідчив цьому світу, який живе без Бога, і щоб ці люди, вони робили добрі діла. Таким чином Бог через цих людей проявляв себе, роблячи добрі діла в цьому світі. Це Божий задум, це Божий характер. Ось чому Бог проявляє. Бог хоче, щоб ми, отримавши Божу благодать і розуміючи, що ми нічим не можемо заплатити Богу, ми проявляли Божий характер по відношенню до тих самих грішників, яким колись були ми. Щоб ми проявляли цю любов так, як Бог проявив її до нас. По-друге, коли ми говоримо про Божу благодать, це саме важливе, це те, що Бог спасає або проявляє до нас цю благодать. Чому? Щоби прославити самого себе. Тому що тільки Бог міг звершити такий подвиг. Тільки Бог міг зробити ось таке прощення, тому що ми з людей, ніхто з людей не міг би заплатити ціну за наш гріх. І коли Бог сам звершив це спасіння, Він таким чином прославляє самого себе. Тому що кожна людина, яка задумується над цим фактом, вона прийде до того розуміння, що Бог єдиний, хто заслуговує слави за те, що Він проявив до нас цю благодать. І дивіться, що пише далі Павло. Він каже, я дякую Богу за вас через Божу благодать, що дана вам в Христі Ісусі. Я би хотів звернути от на це дієслово «дана». Дана. В грецькій мові це слово стоїть в часі, що вказує на дію, яка завершилась в особливий момент в минулому. Дана – це означає, що це вже звершено в минулому. І воно звершено повністю, досконало. Благодать, харіс, це милість, це коли це слово вживається по відношенню до спасіння Богом людини, то через його сина це слово завжди має особливе значення. Воно говорить про незаслужене, безцінну доброту і милість, яку Господь проявляє до нас. Це милість, яку Господь проявляє до грішника. Це найвеличніший подарунок, подарунок, який ми не можемо заслужити, як я вже говорив, який дається людині не за її заслуги. Не тому, що вона така хороша. Його цей дар не потрібно оплачувати, а по суті його і неможливо якось оплатити. Немає такої ціни, яку б ми могли би заплатити за те, щоб отримати спасіння. Отже, перший Перший прояв Божої благодаті, на який ми з вами подивились, це джерело Божої благодаті або походження Божої благодаті. Друге, що ми можемо бачити в цьому тексті, це багатство Божої благодаті. Ось давайте ми подивимося на п'ятий текст. Бо ви всім збагатилися в ньому словом усяким і всяким знанням. Ми маємо все, що Христос має нам дати. Все, що Христос може і має нам дати, ми маємо все. І Він дає все, що нам потрібно, хоча часто не все, чого ми бажаємо. І ось дивіться, тут апостол Павло перераховує, що ж собою принесла ця благодать, що конкретно, чим конкретно ми, як віруючі люди, володіємо, маючи цю благодать. По-перше, він пише, дивіться, словом усяким. Що це означає? Словом усяким це означає, що кожен християнин, кожен, хто пережив, хто отримав цю Божу благодать, він має здатність звіщати Божу істину. Бог дає кожній віруючій людині здібність говорити про нього. Навіть якщо ця людина не красномовна, навіть якщо ця людина, можливо, не має якоїсь освіти, можливо, вона не може там складно розмовляти, але, друзі, віруюча людина, вона в своїй простоті, на своєму рівні, вона має здібність говорити про Бога. Вона пояснить Богу, навіть якщо це сталося в молодому віці чи в похилому віці, вона зможе знайти слова, щоб пояснити, що вона пережила надзвичайну зустріч з Господом і вона отримала надзвичайний великий дар Божу благодать. Ця людина не зможе мовчати, вона буде говорити про Бога, і це буде зразу видно. По-друге, він пише, що з собою ще приносив, яке багатство дається Божа благодать, він каже, всяким знанням. Дивіться, нам дано все, що нам потрібно знати, щоб говорити про Господа. Все. От, щоб наші слова подіяли на тих, хто слухає, ми маємо всі знання. Навіть, можливо, ми не маємо, звичайно, всього пізнання. І ми, можливо, ніколи не будемо мати, ми точно не будемо мати всього пізнання, всієї глибини Божого Слова. Ми, можливо, не є такими, знаєте, глибокими богословами. Але дивіться, ми маємо всяке знання, щоби доповнити оті слова, яким пояснити людині і показати цей шлях до Господа Ісуса Христа, до Бога. Кожна віруюча людина, яка отримала благодать, вона має це багатство. І в даному випадку апостол Павло, він пише це до церкви в Коринті. Він просто згадує їм, що ви маєте всяке слово, ви маєте всяке знання. Дивіться, по-третє, це в шостому тексті, далі він пише: бо свідоцтво Христове між вами утвердилося. Третій Третє багатство Божої благодаті – це те, що свідоцтво Христове утвердилося в серцях віруючих людей. В даному випадку він говорить зараз до церкви в Коринті. І от коли ми говоримо про свідоцтво Христове, тут є два аспекти, дві сторони ось того, що називається свідоцтво Христове. По-перше, слово свідоцтво, воно грецькою мовою, воно звучить як мартуріон. Мартуріон. І от від цього слова грецького мартуріон походить англійське слово, що має такий корінь спільний. Коли з англійської перекладаємо слово свідоцтво, то воно перекладається як мученик. Свідоцтво – це мученик. Іншими словами, людина, яка стає християнином, вона стає мучеником. Чому? Тому що цей світ буде ненавидіти вас. Ми стаємо жити шляхом Ісуса Христа. І ми знаємо, чим закінчився шлях Ісуса Христа. Він закінчився на Голгофському хресті. Шлях всіх апостолів закінчився тим, що вони були розіп'яті, вони були страчені різними способами, тому що цей світ ненавидить Євангелія, цей світ насправді ненавидить Бога, і завжди нам доведеться в цьому світі відстоювати і, знаєте, свого роду бути мучениками за Ісуса Христа. Але є інший аспект цього моменту, коли ми говоримо про свідоцтво Христове. По-друге, цей момент, коли людина довіряється Ісусу Христу, вона отримує благодать від Нього, і в ньому стверджується свідчення Ісуса Христа. Що це мається на увазі? Мається на увазі, що якщо ми у Христі, то Божа благодать наша. Якщо ми в Христі, якщо Христос з нами, то ті свідоцтва, які були ознаками того, що належать Господу учні, що належать Господу церква, то ті чудеса, які відбувалися в церкві, ті дари духовні, які проявлялися в церкві через Бога, Бог свідчив про апостолів таким чином, і Бог так само свідчив про посланців Божих, і так само ці свідоцтва, вони проявлялися в церкві в Коринті. Тобто, коли церква в Коринті на протязі там півтори року, коли апостол Павло проповідував там, коли ця церква зароджувалась, там було проявлено багато чудес. Іншими словами, ну уявіть собі, наприклад, є в когось якісь, наприклад, хвороби, і люди своїми хворобами приходили на зібрання, і вони заявляли і просили Бога помолитися церкву, просили Бога про зцілення, і Бог давав ці зцілення. Бог робив чудеса, Бог допомагав, Бог підтримував, давав відповіді <clears throat> на різні молитви. І тому Бог проявляв себе, доказуючи таким чином, що Божий Дух, він присутній на цьому місці, він присутній в цій церкві. Про це написано в Євреям 2:4. Дивіться, він каже, коли Бог був засвідчив ознаками, чудами і різними силами та обдаруваннями Духом Святим із волі своєї. Бог проявляв себе, доказуючи або підтверджуючи, що це дійсно моя церква, це дійсно мої діти, це дійсно я Бог їхній, і я через цю церкву сьогодні дію. Отже, коли ми говоримо про свідоцтво Христове, яке ствердилось там в Коринті, ми перше бачимо, що це як мученики, да, вони приймають долю християнина. По-друге, Бог проявляє в цій церкві свої чудеса. І Бог і сьогодні проявляє чудеса. Друзі, те, що сьогодні тисячі людей моляться особисто за мене, по цих молитвах я стою живий і здоровий, з руками, з ногами і можу розмовляти з вами, тому що тисячі людей моляться, і церква молиться сьогодні особисто за мене, і не тільки за мене, але й за багатьох інших людей. І Бог проявляє своє милосердя. Бог чує наші молитви, і Бог підтверджує, що Він є з нами. І коли ми дійсно отримуємо ці відповіді від Господа, ми можемо бути вдячні Йому за це. Чим рясніше виливаються на якусь церкву ці ознаки, чим очевиднішою стає, що проповідники цієї церкви були посланцями Бога. Чим очевидніші чудеса, тим більше стає зрозуміло, що Бог є з цією церквою. Бог проявляє себе, і Бог доказує, Бог благословляє ту чи іншу церкву, і Бог показує, що я є з цією церквою. По-четверте, коли ми говоримо про багатство Божої благодаті, ми бачимо, що церква в Коринті, вона була наділена не просто, знаєте, словом, всяким словом, всяким знанням, не просто свідоцтво Христове, а він каже, що ви не маєте недостачі, 7 вірш, в жодному дарі благодаті, що очікуєте з'явлення Господа Ісуса Христа. Він говорить, що при народженні згори, при отриманні цієї Божої благодаті, кожна віруюча людина, вона отримує дар або дари Святого Духа. Бог наділяє кожного дарами Святого Духа, і немає жодного християнина, жодної людини, яка би не мала цих духовних дарів. Вони є обов'язково. Знаєте, коли ми говоримо про дари Святого Духа, потрібно розуміти, що духовне народження, воно подібне або аналогічне фізичному народженню. Ті самі, знаєте, признаки. Чому? Коли, наприклад, народжується немовля, немовля з'являється на світ, то в нього є всі необхідні частини тіла. Да? Є руки, є ноги, да, є всі необхідні частини. І в процесі фізичного росту в нас не прибавляється, правда, не доростають нам ще руки, правда, і ноги не доростають. Тобто в нас є дві ноги 2 роки, і вони просто розвиваються, але вони не прибавляються. Так само духовні дари, вони нам дані, вони є, і в нас не прибавиться з часом більше духовних дарів. Вони є, просто вони ще не розвинуті, ми ще можемо не знати про них, ми можемо не дослідити себе, ми можемо не проявляти ці духовні дари, не служити цими духовними дарами, але вони неодмінно в нас є. І коли ми духовно зростаємо, ці духовні дари, вони будуть час від часу проявлятися, і вони будуть діяти, і вони будуть служити церкві Христовій. Володінні дарами апостол Павло пише, що Коринська церква, вона не поступалась ніякій іншій, що церква мала всі дари. Він каже так, що не маєте недостачі в жоднім дарі. В цій церкві проявлялися всі дари, і він пізніше буде там говорити, в них були певні ще й проблеми, але, знаєте, коли людина має духовні дари, це не є ознакою, що вона є духовною людиною, тому що дари Господь дає незалежно від заслуг людини. Заслужила людина чи не служила, Господь дає свої дари для чого? Щоб свого часу ці дари могли служити церкві Господній. Тут не слід плутати ще плід Святого Духа і дари Святого Духа. Ми знаємо, що плід Святого Духа – це любов, радість, мир, довготерпіння. Це те, що ми маємо проявити в результаті того, що Божий Дух живе в нас, ми маємо проявити це назовні, і люди мають бачити плід Святого Духа в нашому житті. Дари Святого Духа – це дещо інше, це певні здібності, які дає Господь для того, щоб ми служили тілу Господньому, щоб ми служили церкві Господній для збудування тіла Господнього. Павло пізніше він в цьому післанні буде докоряти церкву за те, що вони не проявляли ні плода Святого Духа і невміло також користувалися тими дарами, якими Господь їх наділив. І далі він пише, що очікуєте з'явлення Господа нашого Ісуса Христа. От маючи оці всі багатства благодаті, які Господь їм дав, вони з цими багатствами очікують зустріти Господа Ісуса Христа. Це теж важливо зауважити, тому що очікування Ісуса Христа – це характерна риса християнина. Друзі, якщо ви не очікуєте Ісуса Христа, якщо ви очікуєте щось другого, то ви живете без надії, або ваша надія є марна. Кожен християнин, він має чекати, друзі, не закінчення війни. Війна закінчиться. Рано чи пізно вона закінчиться. Але після війни почнеться щось інше.
Була епідемія коронавірусу, пропала, вже й забули за неї. Да? Зараз війна, завтра закінчиться війна, повірте, буде щось інше. І потім закінчиться щось інше, почнеться ще щось інше. І так буде завжди. Ми маємо розуміти, що це життя, і ми маємо жити в будь-який період, і що би не було, ми маємо пристосовуватись і жити, але наше очікування не наступної якоїсь події, чи не закінчення тої чи іншої події. Наше очікування має бути на зустріч з Господом Ісусом Христом. Ми маємо чекати Христа. З цим пов'язане все наше життя. Ми маємо жити, лягаючи спати і прокидаючись. Лягаючи спати, я люблю молитися такою молитвою: Господи, якщо Ти прийдеш, поможи бути готовим зустріти Тебе. Прокидаючись часто: Господи, дякую Тобі, що я зустрів новий день. Якщо Ти прийдеш, допоможи мені бути готовим в цей день зустріти Тебе. Друзі, вечором і днем ми маємо бути завжди в очікуванні нашого Господа, зустріти Його. Він гряде, і Він обов'язково прийде. Ми віримо в другий прихід Христа, ми надіємося на Нього, ми готуємося до Нього, тому що другий прихід Ісуса Христа – це головна ціль, головна справа нашого життя, якщо ми дійсно являємося християнами. Це те, що найголовніше, не весілля, не там якісь новосілля, не якісь інші події, які ми можемо собі планувати. Найголовнішою ціллю нашого життя – це зустріти нашого Господа. І ось коли ми живемо так, то нам і не страшно буде помирати. То нам і не буде страшно помирати, тому що коли прийде цей момент, ми будемо знати, що ми зустрінемося з Господом. І третій момент, або третій прояв Божої благодаті – це незмінність Божої благодаті. Я коротенько тут скажу, це 8 і 9 текст, давайте подивимося. Він вас утвердить до кінця, не повинними бути до дня Господа нашого Ісуса Христа. І ось Павло висловлює впевненість в тому, що Господь ствердить святих до кінця, щоб вони могли бути невинними в день Господа нашого Ісуса Христа. Павло дякує за те, що зробив Бог, а не за те, що зробили коринтяни. Так як вони належать Богу, Бог збереже їх для себе, тому що Христос не прийде за своїм, Він прийде за своїм народом. І Він не залишить свій народ. Він не прийде за кимось іншим, Він прийде за своїм народом. Він каже, Він вас утвердить до кінця, не повинними бути дня Господа нашого Ісуса Христа. Це те, що ми не можемо зробити, це те, що за нас робить Бог. Він дає нам цю благодать, і Він не робить так, щоб ствердити нас, щоб ми дійшли до кінця і щоб ми зустріли Його. 9-й вірш, він знову говорить про незмінність Божої благодаті. Вірний Бог, що Ви через нього покликані до спільноти Сина Його Ісуса Христа, Господа нашого. От впевненість апостола Павла по відношенню Коринфян основана на вірності Бога. Це не ми вірні, це не наша заслуга, це вірний Бог, який покликав нас до спільноти Сина Його. Він знає, що Бог заплатив велику ціну за нас, щоб ми могли стати причасниками життя Господа нашого Ісуса Христа. І тому Він, Бог, ніколи не дозволить, щоб ми були вихоплені з Його руки. Вірний Бог і наше спасіння, воно основане на вірності Господа. Отже, друзі, ми подивилися на три проява Божої благодаті. Походження Божої благодаті, багатство Божої благодаті і незмінність Божої благодаті. Нехай милосердний Господь благословить.